Доброго раночку, мої малята! Сьогодні я вам пропоную дізнатись трохи більше про народні традиції та родинні свята українців. Українські народні традиції – це, малята, традиційний український одяг, традиційна українська їжа, спосіб життя та народні свята. Немає людини, яка б не любила свята. І на свята, малята, поліпшуються взаємини між людьми. Свята сприяють взаєморозумінню та виховують повагу до звичаїв і традицій. Завдяки їм у нас з'являється бажання і прагнення берегти рідну землю та краще пізнавати одне одного. Малята, а зараз я пропоную пограти у гру «Упізнай свято». Тож, уночі перед цим святом чемні діти знаходять під подушкою подарунок. Так, це День Святого Миколая. А на це свято розмальовують яйця. Так, це Великдень. До цього свята, малята, прикрашають ялинку. Звісно, це Новий рік. А на це свято люди купаються у холодній воді. Так, це свято Водохреща. Малята, а цього дня на торті запалюють свічки і всі тобі дарують подарунки. Так, та це ж день народження. Молодці, малята, гарно впорались. А зараз, малята, я пропоную пограти ще в одну гру під назвою «Бурхливі оплески». Малята, я буду називати традиції, і якщо традиція добра, ви будете плескати в долоні, а якщо погано, то сидіть тихесенько. Тож, бути вічливим до гостей, бути веселим, бадьорим, мати гарний настрій, з'їсти всі солодощі самому, А псувати настрій оточуючим. Спілкуватися виховано з усіма. Молодці, малята! Отже, у житті багато є прекрасних свят. А яке твоє улюблене?